Коріння копитника, щавель кудрявий і яблука із цвяхами. Такі інгредієнти з народних рецептів від похмілля. Вони гуляють інтернетом. Цехи, приміром, радять забивати в яблука на тиждень, а потім їсти, звісно, яблука. Чи справді це допоможе від похмілля? Рецепти із першоджерел з народу збирала зранку Ольга Мальчевська.
1 січня 2013-го нічим не відрізнилося від 1 січня усіх попередніх років. Життя в країні ніби завмерло. ТСН допоможе. Ідемо збирати рецепти від похмілля до авторитетів у село Хмільна. Перші ознаки життя тут з'являються після опівдня біля магазину. У місці продажу горілчаного рецептами від похмілля ділитися соромляться. Але Хмільною, кажуть, село назвали недарма.
Хмель колись вирощували 300 лет назад.
Все время люди хмільні ходять. П'ють і похмеляються.
Сергій з другом із сусіднього села, вони взагалі не п'ють.
Ну, чи з праздника, чи там день рождения когось, все. А так, щоб пити, то ні.
Друг Сергія просить ТСН його обличчя зараз дружині не показувати. Жінки тут, кажуть, серйозні.
Хлопці лежить.
Це бабуся Рая командує собаками. А нас запевняє, рецепти від похмілля треба не розповідати, а смакувати.
Розсол. Він дуже хороший на похміллі, <laughs> як треба. Це в мене з огірків. А з помідорів що лучше?
Рукою. Найкращий рецепт від похмілля у селі Хмільна – розсол. Рекомендую. Оператори теж люди. Андрію, бери.
Дякую.
Але взагалі-то бабуся Рая рятує свого дідуся від похмілля зіллям.
Самогонка на всяких травах і дуже лічебна.
Цими ж травичками лікує і онкологію, і простатит.
Чистотіл. Це дуже така ядовита трава.
Але дідусеві більше подобається антипохмільна їжа.
Прожив вік, пив горілку, я ніколи не похмелявся. Тільки можна що-небудь покушати.
Досвід похмілля у дідуся авторитетний. А скільки ви можете горілки зараз випити?
<laughs> Смотря коли ми пробували пити удвоєм банку трьохлітрову.
Останній рецепт від бабусі Раї.
Встали там, ну, тошнота, все. Перчик з хлібчиком.
Інші панни із Смилівки самі з перцем. Як ви свого чоловіка рятуєте від похмілля?
А, він вже врятований.
Ви своєму чоловікові от як зранку? Чим допомагаєте?
Не п'є. Раніше дрином. Годи тренувань. Приїжджайте, і я вам всім розкажу.
Ольга Мальчевська та Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.